Друзі, я вас вітаю, мене звати Віктор, і цієї супер-пупер ранньої доби вирушив я на озерце. Буду сьогодні ловити окунця, але ловити буду його на цікаві приманочки. Зазвичай я проходжусь тільки силіконом, але сьогодні в мене в планах буде половити на волкери. Поки ще не стало сонечко, на них може вийти класний результат. Потім упрусь в силікон, подивлюсь, як із ним справа. Взагалі метою цього відео є порівняння волкера та силіконових приманок. Який розмір рибки буде, яка активність, порівняти взагалі кількість клювань. Звісно, силікон буде ловити краще, але порівняти варто, чи настільки буде сильний розрив в кількості риби. Саме цим ми сьогодні і займемося.
З самого ранку, допоки сонечко ще ховалося за деревами, я, як і казав, поставив 1,5-грамовий легенький волкерочок і прийшов на місце, на так званий пляжик місцевий. Хоча він і трохи підзаріс останні роки, але тут зранку має виходити окунець. Як ви можете бачити, окунь одразу проявляє свою активність, атакує волкер, але, на жаль, не засікається. Взагалі, якщо ви ловите на волкери, то за це не партесь, бо у всіх так, незалежно від того, які гострі трійники ви поставите. От чомусь саме на волкер окунь б'є часто просто в холосту, але саме головне тут навіть не засічка, не спіймана риба, а саме клювання, які на волкер, ну я вам скажу, дуже видовищні. Цього разу окунець вже доїв невеличкого розміру і вдарив він волкер досить легенько. Але цього було достатньо, щоб він засікся за досить гострі трійники. Ось такий окунець. Кидав я прямісінько вздовж пляжику, став я на вимосточку сусідню до цього пляжу. Ну і як і хотів, так і зловив рибу. Був я впевнений, що він в цьому місці має стояти, і ось з другої спроби я його добираю.
Тим часом сонечко вже майже визирало за дерев, і насправді кльов трохи ущух. Це мене трохи насторожило, але я все одно знав, що рибка тут стоїть, і ще хоча б клювання з пляжику я просто мусив отримати. Ну що я вам скажу, клювання, яке я хотів, я отримав. Спершу окунець погнав малька прямісінько перед моїм волкером, і як тільки я довів ту зону, де був вихід, він одразу ж ударив і в волкер, але, на жаль, не засікся і не став повторно доганяти. Тому з цієї точки я вирішив уходити, бо трохи я ще прокинув, окунець взагалі перестав виходити на поверхню. І я вам скажу, що чим далі я переміщався, тим набагато цікавішою ставала ситуація. Друзі, прошу звернути увагу в ліву частину екрану, бо саме тут зараз починається самий справжнісінький окуневий котел. Це просто жесть, і в нього обов'язково треба кидати, бо хапає в ньому окунь абсолютно все. Як я і очікував, окунець гарного розміру влупив. На повторі це все видно чудово, тому насолоджуйтесь. До речі, давно вже я помітив, що окунці, які кидаються на поверхневі приманки, набагато сильніші за тих, які клюють з дна. І на цих кадрах видно, як окунь в 150 грамів бореться ніяк не на 150 грамів. Отакий красень. Дуже йому вдячний за це клювання. В той момент він подарував мені такі емоції, які я от дійсно очікував від ловлі на поверхневі приманочки. При цьому я його дуже довго звільняв, засікся він сильно, і тому нехай пливе. Ще раз я йому дуже вдячний за клювання, а ми йдемо на сусідню вимостку і спробуємо повторити успіх. Як я й очікував, насправді вихід продовжився. Окунь дійсно став на цю точку і дуже часто полохав малька. Ви це прекрасно можете побачити безпосередньо от зараз на кадрі. І тому моєю задачею було закидувати чітенько, прям самісінько в ці котли.
Окунець відвалився дуже вчасно, впав прямо на вимостку і подивіться, які окуні невеличкі тут ганяють малька. Ну це просто жесть. Ось тут дуже гарно видно, як окунь просто безпощадно вбиває там якогось мальочка, і тому я вирішив спробувати прям туди самісінько закинути волкер. Ну і звісно, що ж, клювання себе не заставило довго очікувати. Але, на жаль, окунець не засікся. Насправді, від волкера я очікував рибу, але максимум кілька окунців, а поки що перспектива сьогоднішньої риболовлі дійсно може протистояти результату на силікон. Як я й казав, холостих клювань буде багато, але не зациклюємося на цьому, просто насолоджуємося цими шикарними клюваннями. Бо не факт, що скоро в мене буде і близько схожа риболовля. До речі, хочу сказати, не дивлячись на те, що я попав в правильний час, на багатьох водоймах навіть в такі моменти окунь не бере з поверхні. Не знаю, від чого це залежить, але є водойми, на яких окунь саме харчується з поверхні, наприклад, як ця, а є такі, де він просто не виходить туди. Тому не спішіть накуповувати десятки тисяч волкерів, а просто подивіться, який окунь на водоймі саме у вас. А тим часом черговий, хоч і досить дрібний окунець, спокусився на волкера. Ну, розмір сьогодні дуже різний на волкери. Зазвичай на поверхневі приманки трапляються ліпші окунці, але жалітися теж не варто, бо гарного окуня я сьогодні зловив. А цей малюк на отакого волкерочка відправляється назад. До речі, кому цікаво, що за модель волкера, напишіть коментар з проханням, і я вам залишу контакти виробника.
Що ж, відпочили трошки ми від риболовлі і будемо продовжувати. А зараз хотів би вам акцентувати увагу на проводці. Для тих, хто не ловив волкером, це буде корисно. Робиться вона опусканням палки горизонтально або взагалі вниз і невеличкими посмикуваннями. Під час цього потрібно підматувати котушкою. Швидкість цього всього, як і підсмикувань, так і підмотки, ви регулюєте самі, це вже все досвід. Але основна база – це коротенькі підсмикування, досить часті, і підмотка котушкою. Швидка або повільна, від цього залежить, наскільки активною буде ваша проводочка. Саме цей окунець спокусився на досить швидку і амплітудну різку проводку на волкер, тобто означає, що він був активний. Пасивні окунці будуть клювати на більш повільні проводки. Але при цьому навіть досить пасивного окунця все одно можна виманити на волкер. Для цього потрібно, щоб він стояв просто в верхньому шарі води і все. Тому далі вже ви тренуйтесь, якщо захочете, звісно, ловити волкерами. Якщо ви ловите, то продовжуйте в тому ж дусі. А отут в мене камера вимкнулася, не зняла покльовку окунця. Але дуже добре, що вимкнулась камера, а не риба. Бо якби окунь вимкнувся, то прийшлося б ставити силікон і ніяких волкерних подач в мене вже не було. Але отакі невеличкі окунці продовжують лапати отакі волкери. Волкер майже з половину цього окунця. Але нічого, це для риболовлі норма. Легенький вітерець піднявся, але на рибу зазвичай це не впливає, навіть коли вона стоїть зверху. Окунь прекрасно бачить вашу поверхневу приманку навіть в сильний вітер. Головна проблема, яка виникає, це проводка, і тут вже нічого не поробиш. Просто подивіться, як цей окунь наздоганяв приманочку. Це клюнув один із самих голодних за сьогодні. Наздоганяв разів з 4, а може навіть із 5. Але знову ж таки, зверніть увагу на його розмір.
Ну, майже мій волкер. Ну, але все одно. Саме оці клювання, вони досить схожі, що і в крупних, що і в мілких окунців. Єдине, що крупний інколи може заковтнути цілком приманочку з однієї атаки. Але оці наздоганяння, чвакання мілкого окуня теж дуже приємні. А от, до речі, тут я помітив вихід на поверхню дуже крупної риби і одразу ж моментально закидую туди, де вона стоїть. І щось дуже масивне атакує мій волкер. На повторі видно, але я не розумію, як ця риба не засіклася, адже розмір там був, ну, дійсно, далеко не такий, на відміну від окунців, які нам сьогодні траплялися. Але, на жаль, разом із цим клюванням окунь вимикається. Вийшло сонечко, і я здогадуюсь, що окунець опустився в товщу, а хтось, звісно, і на дно. Тому я вирішив перейти на протилежний берег, просто щоб змінити обстановку. В принципі, з дна його можна було і в товщі, і тут ловити, але я хочу розвідати її протилежну сторону. Змінюю я волкера, до речі, його прив'язував напряму, без застібки, на 0,123 флюр. Так, це, ви скажете, дуже ризиково, може і щука зрізати, і окунь своїми ривками, але за рахунок такого тонкого флюра у мене взагалі не псується проводка. Або на більш товстих флюрах, якщо чесно, він більш якось туго заводиться. Тому волкерами я все ж таки трохи ризикую. А тим часом прямісінько з-під самої кладочки мені клює щучка. Переміщав я приманочку повільно по дну, і вона взяла. Невдала спроба її підняти, фрикціон дуже сильно розпущений під окунців, тому беру за шнура вже, як буде, так буде. Тим паче вона не взяла якось небезпечно, тому зрізати вона не могла. Клюнула ця щупака на апстрімівський Darts 1.7 в кольорі карамелька. І, якщо не помиляюся, у мене там 1,5 грами стояло. Ось така мілка щупака. Нехай пливе, не розраховував я на неї, тому продовжуємо далі ловити окунців, бо сьогодні це наша мета.
1 hour later.
Що ви подумали, що риба гарно підсіла? А ні, це я зачепився, вас трошки налякати вирішив. Проходив я майже з годинку, обловлював ось цим дартсом, навіть колір змінив, але щось окунці не дуже спокушаються, якось їм в рота не лізе щось півтора дюймове і більше. Але здаватися я не збираюся, бо знаю, що десь таки мій окунець стоїть. Нарешті дуже впевнений контакт з дна. Окунець клюнув на того ж самого дартса, просто змінив колір, як вже я вам казав, на моторне масло. Ось такий, десь такий самий, як і траплялися нам на волкери, але дивіться на його колір. Він темненький, він живе на дні і харчується з дна. Дуже йому вдячний, що нарешті він мені клюнув. А то я вже думав, що силікон сьогодні це буде повний провал. Після цього окунця перемістився я на місцевий мілячок, його ви могли бачити і в інших моїх відео, і поставив я, не пам'ятаю, 0,4 або 0,6 грами, і почав проводочку дуже повільно, дуже плавно. Часом отакі ваги менше граму в комбінації з півтора-дюймовою, інколи дюймовою приманкою приносять дуже неочікуваний результат, особливо на цій водоймі. Так, звісно, закиду бракує, в мене шнурок 0,2 стоїть по Японії, але риба далеко не стоїть. Саме цей окунець гепнув товщі, на вагах по типу 0,4-0,6 грамів дуже класно приманочка підвисає. Ну і це, в принципі, те, що я і хотів. На ось таку більш крупну приманку спокусити ось цих окунців, яким насправді треба щось поменше. По них дюймова танточка або взагалі щось дюймове просто плаче. І скоро я до цього прийду.
Насправді, так як я ловлю зараз, я вам не рекомендую, тому що в такій ситуації, коли клює наддрібний окунь, краще ставити максимально дрібну приманку. Я ставлю 1,7 дюйма і намагаюся щось колупнути на них. А варто ставити 1,2, 1 дюйм. А можете ставити такі ж самі більш крупні приманочки, якщо хочете більш складної риболовлі для себе. Цей окунь клюнув дуже класно на більш таку імпровізаційну, хаотичну, творчу проводочку в товщі. Я просто підбирав якісь в голові комбінації і з певною періодичністю виконував певні підривчики. Але саме в товщі води, не опускаючи приманку на дно. Той же самий дартс і той же самий дрібний окунь. І перепрошую, що витираю руки об штани, в динаміці про це навіть не замислюєшся. Плавнесенька проводочка в товщі, і окунець знову сидить. А на цей раз мені навіть здається, що розмір ліпший. Він все одно такий же дрібний, але цей вже тягне не на нано-окуня, а на мікроокуня. <laughs> Отакий красунчик. І просто подивіться, що я поставив. Polaris 1.2 в кольорі оливка. Просто вбивця таких невеликих окунців. І це все на 1 грам я посадив. До речі, забув я розповісти про комплект. У мене паличка Tict The Answer до 3 грамчиків. Котушечку я до неї, як завжди, ставлю Vanford 2500. І в якості шнура використовую YJK X-Braid Upgrade 0,2 по Японії. Отакий комплектик шикарний для ловлі окуня на мікроджиг, наноджиг і волкер теж смикає гарно. Тому не будемо на цьому зациклюватися, продовжуємо.
Сидить. Знову окунець, знову в товщі. В цей раз я дещо опускав інколи приманочку на дно, але потім знову повертався в пів води, і він продовжує брати. Разом з цим піднялася дуже сильна спека, і окунь, до речі, як і я, ховається от в цій частині більш тіньовій. Тому ось такі затінки теж завжди варто перевіряти і обловлювати, коли підіймається саме спека. Зверніть увагу, цей окунь клюнув на таку твічову проводку, так само в товщі, дуже часто вона мене виручає от саме в спеку, коли окунь стоїть в середньому шарі води. Клюнув він дуже агресивно, не дивлячись на те, що дуже спекотно, тому от цю проводочку собі, якщо не використовуєте, то майте на озброєнні обов'язково. На цьому кадрі я перемістився вже на іншу точку і поставив, якщо не помиляюся, 0,6 грамів. І вирішив ось такими легенькими, коротенькими переміщеннями по дну виманити пасивного окуня, який стоїть саме на дні. І у мене це чудово виходить. Окунь стоїть в самих ногах, і правильна подача в комбінації з вагою, і при цьому ще й зміною приманки, таки дають отакого важливого окунця. Дуже багато було зроблено для того, щоб його зловити. Ну і я задоволений. Після цього я повернувся на берег, з якого починав, і ловив на волкери, влаштував такий собі марафон з пошуком активних окунців. І таки знайшов я зграйку, пройшов досить чимало точок, але найголовніше, що під кінець я знайшов саме окуня в кількості.
Так, дійсно, проводки в товщі сьогодні на силікон рулять. З дна теж були окунці, але от товща і тільки вона. І клюнув цей окунчак на того ж самого тіпсі, але колір я дещо змінив, поставив карамельку. Шикарно теж відпрацьовує влітку цей колір. Тому успіх потрібно закріпити. Окунь відповідає на карамельного тіпсі дуже впевнено. Розмір невеличкий, але це не важливо, бо стоїть він тут в кількості, його можна дійсно з кайфом половити. Подивіться, до речі, вийняв його я за самий краєчок, Tict зв'язав його дуже впевнено, інша паличка могла би злити більш жорстка. Окунця я звільняю і ще одного ловлю, і вважаю, що можна буде закруглятися. Цей вже клюнув на дещо іншу проводку. Почав я опускатися до дна, робити коротеньку паузу. От все-таки зграйка є зграйка. Він тримається там в різних шарах, і в товщі, і на дні. Головне просто цю зграйку знайти. По висновкам певним можу сказати, що все одно проводки в товщі сьогодні працювали краще. І я вам раджу влітку шукати окунців на мікруху саме пелагічними проводками, тобто проводочками в товщі води. В цьому відео я показав, як ловити. Зараз залишу ще підказочку на інше відео з проводками в товщі, але все одно і з дна теж успіх може бути.
А на цьому буду завершувати. Висновок неоднозначний. Силікон так-то по кількості риби ловить краще, але ви ж бачили, які клювання чудові на волкер, і розмір на волкер теж був класний, хоч і небагато гарних окунців. Загалом вибір, на що ловити, яким способом робить кожен сам, але я остаточно вирішив, що без волкера на окуневу риболовлю, хоча б в коробочці, йти не варто. Хто знає, що буде відбуватися на воді, і мені дуже пощастило, що поверхнева приманка у мене була. На цьому я буду з вами прощатися. Бажаю успіху, гарних риболовель. Зустрінемося в наступних відео.